Машини та устаткування для гірничо-видобувної, металургійної, енергетичної промисловості, а також ремонт обладнання. Це далеко не повний перелік продукції та послуг, що виробляє та надає криворізька ливарно-виробнича компанія «Промгруп», яка існує на ринку вже два десятиріччя. Навіть в умовах воєнного стану підприємство не зупинилося. Натомість нещодавно отримало державний грант у розмірі 5 мільйонів 250 тисяч гривень. Ці кошти компанія витратить на нове обладнання для виробництва затребуваної продукції, яку, наприклад, до війни виготовляли підприємства Харківщини та Донеччини.
Грант буде використано для модернізації виробництва. Також у нас є програма освоєння нових видів продукції, які на зараз у час війни вони випали з виробництва. І виробники, це була Харківська область, Маріуполь, той самий. І ми спробуємо реанімувати цю номенклатуру і вийти на ринок, то що воно буде треба.
У рамках грантової програми для переробних підприємств «Є робота. Новий рівень» кошти отримали три криворізькі компанії на загальну суму близько 15 мільйонів гривень. Один із них – міський молокозавод. Молоко, масло, сметана, йогурт, десерти. Лише від початку року тут виготовили близько 2,5 тисяч тонн продукції, яка потрапляє на полиці магазинів не лише Кривого Рогу та Дніпропетровщини, а й сусідніх регіонів. За грантові кошти завод оновить устаткування цеху фасування, що дозволить збільшити продуктивність, зменшити собівартість продукції, підвищить її якість, а також допоможе створити нові робочі місця. А це, до речі, обов'язкова умова надання грантових коштів.
Наприкінці квітня поточного року Мінекономіки погодило надання нам гранту. Основна мета цього гранту – це оновлення устаткування цеху фасування готової продукції. Це є устаткування для фасування рідких та в'язких молочних продуктів у плівку та дворядного фасування продуктів молочних у стаканчики. Однією з умов надання гранту це є ще створення робочих місць, на які ми повинні буде прийняти робітників. Ми плануємо створити 25 робочих місць.
Загалом з початку війни у Кривому Розі з'явилося 837 нових суб'єктів бізнесу, близько третини з яких, а саме 267, відкрили з початку 2023 року. В рамках муніципальної програми розвитку підприємництва об'єктам господарювання надається допомога у супроводі в грантових програмах.
Для міста головне, щоб працювали виробництва, особливо в умовах воєнного стану, і щоб були задіяні люди. То ми сьогодні відвідали ці підприємства і подивилися, на що вони будуть витрачати кошти, наскільки розширяться робочі місця і розшириться виробництво. І я вважаю, що Наше місто все робить для розвитку і підтримки підприємництва і виробництва.
Також серед підприємців Кривого Рогу набирає популярність програма «Власна справа», за якою можна отримати фінансову підтримку від держави у вигляді мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. На сьогодні грант на розвиток підприємницької діяльності вже отримали 46 підприємців, створивши при цьому 92 нових робочих місця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.